Якщо біль ставить вас у незручне становище, Доларен Гель – допомога від болю. Доларен Гель – сила проти болю.
Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Наша зброя – досвід та знання. Наша зброя – європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.